Сьогодні, спочатку я сумне, <laughs> а потім про своє веселе. Сьогодні зібралася з силами, вчора написала депутатський запит, сьогодні сходила в військову адміністрацію, там не пускають, ну, я могла би, звісно, там прорватись, да, пустіть мене, бо мене як депутатку не можуть не пустити, а потім думаю, ну мені ж тільки лист віддати і поставити там галочку, тому я віднесла лист стосовно великого крадівництва. До мене звернулися люди з першого Таврійського, там 836 підписів, і вважати, що проігнорувати таке звернення я не можу, тому я зробила ще своє. Я там написала, звісно, що я прошу змінити ставлення до мешканців нашого міста, тому що мешканці нашого міста виходили без зброї в руках проти танків окупанта. І вони не боялися. А зараз вони бояться тільки того, що у них заберуть життя, тільки тому, що хтось вирішив будувати щось в місті Херсоні. <coughs> Мені вчора скинули, я взагалі не підписана на жодний руснявий сайт, <laughs> мені іноді скидають люди інформацію, кажуть, от подивись. І там є інформація, що ми знаємо адреси, за якими проводиться будівництво. Ну, спочатку це називали школами, потім це називали протирадіаційне сховище біля шкіл. Неважливо, як це називали в системі Прозоро, але, по-перше, були адреси там скинуті, написані, а по-друге, ну, заховати такі великі екскаватори, як зараз, і этот двіж, котрий відбувається на цих майданчиках, ну, просто навіть від тих розвідників, що літають кожен день русняві, то, звісно, і тому в цьому пабліку руснявому, я не пам'ятаю назву і не буду тут, навіть якщо б пам'ятала, написано, що ми знаємо адреси, скинуті світлини, де там машини і де ескаватори. І написано, що ми будемо вважати ці цілі військовими. Я розумію, що русня запугує, вона це робить кожен день, і для цього, в принципі, ті пабліки і створені, але якось так не по собі, тому що просто вже по одній з локацій прилітало.
І арта, і каби. І по другій локації теж прилітала арта, просто про це не пишуть. Соромляться писати на наших сайтах офіційних. Однесла. Там отака пачка підпис, я роздруковувала світлини з підписами. Чесно, я не знаю, чи дослухаються наші царі до цього, чи не дослухаються, але я зробила все, що від мене залежить на сьогодні.